Як вам Alias подобається? Не набридло ще в нього грати? А хочете пограти в таку гру, як Alias, тільки набагато складніше? Тупо Alias на максималках. Гра, яка розірве вам мозок. Всіх вітаю! Мене звати Ярослав, ви на каналі про настілки, і сьогодні я хочу розказати вам про гру Декодер. Тож не будемо тягнути час, переходимо до гри. Перед початком гри гравці діляться на дві команди. Після цього кожна команда отримує ось такий планшетик, ось такий двосторонній листочок, олівець і стопочку отаких квадратних тайликів. Тест на вік. Хто знає, що це таке? Напишіть мені в коментарях. Кожна команда у свій планшетик вставляє 4 отаких картки. Ці картки, по-перше, двосторонні, по-друге, їх можна вставити або так, або так. І коли ви вставляєте картку в планшет, відбувається магія. Тут з'являється слово. Але коли ви будете вставляти слова у планшетик, прослідкуйте, щоб гравці протилежної команди не бачили ваші слова. Протягом гри ігрові планшети повернуті таким чином, щоб всі слова бачили всі гравці даної команди, але не бачив ні один гравець протилежної команди. Тобто всі чорні гравці сидять з тієї сторони, всі білі гравці сидять з цієї сторони. Але я для зручності пояснення правил покладу їх на стіл до лілиць. Біла команда перевертає свій листочок білою стороною догори, чорна команда свій листочок перевертає чорною стороною догори. В лівому верхньому кутку листочка пишемо назву своєї команди, обираємо гравця, який буде першим пояснювати слова своїй команді, і після цього гра почалась. На початку гри гравець, який пояснює слово своїй команді, тут він називається шифрувальщик, бере зі стопочки оцих дискеток одну картку. Дивиться її і нікому більше не показує, ні своїй, ні чужій команді. На кожній з цих карток написаний код, який складається з трьох цифр. Як ви помітили, на планшеті слова також пронумеровані цифрами від 1 до 4. Тобто, наприклад, у білих Єгипет – це перше слово, курс – друге слово, фея – третє слово і заряд – четверте слово. І тепер шифрувальщику треба своїй команді натякнути, який код написано на його картці. От, наприклад, у нього код 2, 3, 4. Тобто, спершу йому треба зробити натяк на друге слово, потім зробити натяк на третє слово і потім зробити натяк на четверте слово. Робиться це приблизно так, як і в грі Alias. Тобто ми натякаємо на значення цього слова. Не можна робити натяки на написання слова чи на позицію слова. Тобто, якщо слово номер 2, то не можна на двієчку натякати. Треба апелювати саме до значення цього слова. Наприклад, якщо у нас слово курс, ми можемо першу підказку дати, наприклад, написати корабля. Тобто, щоб команда зрозуміла, що це курс корабля. І ми в першому рядку свого листочка пишемо Корабля. Далі натякаємо у даному випадку на третє слово. Наприклад, якщо у нас фея, ми можемо написати добра. І третє слово у нас заряд, ми можемо написати вольт. Важливо, підказки можна робити не обов'язково одним словом. Можна ціле речення, якийсь рядок із пісні, можна навіть мімікою чи жестами його пояснити. Але, ну, щоб це було зрозуміло і тій, і іншій команді, і можна було якось його записати. І рівно те ж саме робить і шифрувальщик протилежної команди. Він так само робить натяки на ті слова, які знаходяться під цифрами його коду. В даному випадку йому потрібно зробити спочатку натяк на третє слово, це на слово оазис, потім на перше слово, це слово відкриття, і потім на четверте слово, слово дріб. Ну, наприклад, він на оазис пише вода, на слово відкриття, наприклад, пише виставка. Ну, типу відкриття виставки, щоб команда зрозуміла, виставка. І далі у нього третє слово – це дріб, четвірочка. На дріб він може написати рушниця, наприклад, що рушниця стріляє дробом. Після того, як шифрувальщики зробили натяки своїй команді, всі інші гравці цієї команди беруть цей листочок у свого шифрувальщика і намагаються зрозуміти, на які слова він зробив натяки і який саме код зашифровано на його картці. Ось тут, у першому рядку, тут де знак питання, команда пише свої здогадки. Наприклад, біла команда зрозуміла, що корабля – це курс, добра – це фея, вольт – це заряд. І написала 2, 3, 4. Після цього шифрувальщик розкриває свій код і записує правильну версію в другому рядку. Якщо команда вгадала правильно, то нічого не відбувається. Але якщо команда помилилась хоча б на одну цифру, вона отримує отакий чорний жетон перешкод. Так само і чорна команда. Якщо вони вгадали свій код, все добре. Якщо вони помилились хоча б в одній цифрі, то вони отримують жетон перешкод. Після того, як шифрувальщики відкрили свої коди, кожна команда робить такі дії. Всі оці три підказки вона переписує от сюди у відповідні рядки. Тобто у нас тут в другому рядку ми пишемо слово корабля, у третьому рядку пишемо слово добра, і у четвертому рядку пишемо слово вольт. Те ж саме робить і чорна команда. Але це ще не все. Потім команди перевертають свої листки на зворотній бік і переписують один одного, що у них написано. Тобто біла команда заповнює оцю частину свого чорного листочка, записує, які підказки давала протилежна команда, і чорна команда робить те ж саме, переписує білі підказки під слова. Тобто в кінці раунду у нас отримується два ідентичних листочка. На цьому перший раунд завершено. У нас в кожній команді наступний гравець стає шифрувальщиком. Ми оці картки повертаємо назад в колоду, колоду перетасовуємо.
І наступний шифрувальщик тягне знову картку. І в нас починається другий раунд. І в чому ж тут прикол, запитаєте ви мене? А якраз прикол починається з другого раунду. Починаючи з другого раунду, кожна команда буде вгадувати не тільки свій код, але і код команди суперників. І, як ви розумієте, кожна команда свої слова завжди бачить, а слова команди супротивника вона не бачить до кінця гри. І для того, щоб вгадати код протилежної команди, ми можемо оперувати тільки підказками, які дає шифрувальщик протилежної команди. Ось, наприклад, шифрувальщик білої команди отримав код 412. Тобто йому треба дати підказку на четверте слово, потім на перше, потім на друге. На четверте слово він, наприклад, вирішив написати розетка. Далі на перше слово, на Єгипет, наприклад, він вирішив написати сфінкс. І на курс він, наприклад, вирішив написати долара. І тепер у команди суперників є така інформація, що до другого слова підходить слово корабля, до третього добра і до четвертого вольт. І тут вийшли такі підказки. І вони вже можуть здогадатися, що вольт і розетка – це слова приблизно з одної сфери. Тобто команда супротивників вже буде вважати, що отут, от, скоріш за все, четвірочка. А поки що, наприклад, сфінкс і долар нічого не зрозуміло. Але з кожним новим раундом підказок буде ставати все більше і більше. І ось в цих колоночках буде все більше і більше слів. Команда супротивника буде бачити, якщо в цій колоночці попадаються слова з якоїсь однієї тієї самої сфери, то наступне слово з цієї сфери, скоріш за все, теж буде відноситись для цього слова. І що саме прикольне, що команді навіть не потрібно вгадувати слова протилежної команди. Головне вгадати код. Іноді бувають такі ситуації, що команда слово думає зовсім взагалі інше, ніж воно у вас записане, але до виводів приходить до правильних, і цифра у них виходить правильна. І як в такому випадку проходить раунд, починаючи з другого. Шифрувальщики своїх команд знову пишуть натяки одночасно на свої слова. Після цього команди переписують відразу натяки шифрувальщики протилежних команд на відповідну сторону свого папірця. І після цього кожна команда спочатку вгадує свій код. Звичайно, в цьому шифрувальщик не бере участь, а бере тільки всі інші гравці команди, намагаються вгадати код. Після цього шифрувальщик до них доєднується, вони перегортають листочок і намагаються вгадати код протилежної команди. Після того, як гравці одної і іншої команди написали свої варіанти коду, от сюди, тобто вони от сюди написали, наприклад, свій варіант на чорній, тут переписали їхні підказки і також написали свій варіант коду. Настає час вгадування. Спочатку чорна команда називає свій варіант коду білої команди.
Вона каже, наприклад, 2, 3, 4. Шифрувальщик протилежної команди дивиться на свій код і каже, так чи ні, вгадали вони чи ні, але поки що не показує цей код нікому, ні своїй, ні чужій команді. Просто каже, так чи ні. Якщо вони вгадали, він каже так. І в цьому випадку команда отримує один білий жетон. Це жетон перехоплення. Якщо ж вони не вгадали, він сказав ні, після цього його команда, команда цього шифрувальщика, в даному випадку це біла команда, називає свій варіант коду. І він також каже так чи ні. Ну, в цьому випадку він уже після цього відкриває код, щоб всі його бачили. Якщо команда вгадала і код, біла команда, своя команда, то нічого не відбувається. А якщо своя команда не вгадала код, то вона отримує жетон перешкод. Гра може закінчуватись в трьох випадках. Перше, якщо одна з команд добула собі два жетони перехоплення, тобто два білих жетони. Якщо якась команда їх отримала, ця команда автоматично перемагає. Або навпаки, якщо якась команда отримала два чорних жетони, тобто жетони перешкод. В такому випадку ця команда автоматично програє. Але в будь-якому випадку раунд повинен добігти кінця. Тобто обидві команди повинні сказати всі свої припущення стосовно і того шифру, і того шифру. Тільки після цього ми підраховуємо очки. Тому що може статися така ситуація, що обидві команди отримали там або два чорних жетона, або два білих. Якщо ж сталася така ситуація, що у двох команд одночасно два білих жетони, або у двох команд одночасно два чорних жетони, тоді ми рахуємо всі жетони кожної команди, де кожен білий жетон – це плюс одне очко, кожен чорний – мінус одне очко. Ну, наприклад, ви зрозуміли, якщо одної команди два білих і один чорний, а у другої просто два білих, то ця команда з двома білими перемогла, бо у тих ще мінус одне. Але якщо знову нічия, то команди, от уже тоді команди намагаються вгадати слова один іншого. Яка команда більше слів вгадала супротивників, та і перемогла. Якщо ж знову нічия, то, ну що ж, поздравляю, ви всі переможці. Але якщо ні одна з команд не отримала двох білих або двох чорних жетонів, гра продовжується. І в такому випадку гра може продовжуватись максимально 8 раундів. Якщо за 8 раундів ні одна з команд не отримала два білих або два чорних жетона, то все рахується як при нічиїй. Рахуємо, у якої команди скільки жетонів. Білі плюс 1, чорні мінус 1. У кого більше число, той переміг. Якщо знову нічия, вгадуємо слова. Якщо знову нічия, то все ж молодці, всі перемогли. Як ви зрозуміли, в цю гру бажано грати хоча б від 4 гравців. 2 в одній команді і в 2 іншій. Але якщо вам дуже сильно хочеться, можна грати і в трьох. В такому випадку один гравець буде перехоплювачем, а два інші гравці грають один з іншим. Тобто Тільки одна у нас буде ширма, і два гравці грають як звичайна команда, а інший гравець вгадує просто їхні слова. Вони вгадують своє, а він вгадує їх слова. І його задача вгадати їхні слова за 5 раундів або швидше. В чому основна фішка гри? Основна фішка гри, що ці слова не змінюються протягом всієї партії. Тобто всі 8 раундів у вас будуть одні й ті ж самі слова на одних тих самих місцях. І їх кожного разу треба пояснювати так, щоб ті люди, які знають ці слова, легко зрозуміли, що це за слова, а ті люди, які не знають, які це слова, щоб вони взагалі не зрозуміли, на що ви натякаєте. Тобто кожного разу з кожним раундом буде все важче і важче пояснити ці слова, щоб так завуалювати, щоб ті не зрозуміли. Кожне слово треба якось обсмоктувати з різних боків. Наприклад, дріб. Можна сказати барабанний дріб, можна сказати дріб там 3/4. Можна сказати, що дріб – це який в рушницю заряджають. Можна ще, ну ви розумієте, я три привів асоціації, але раундів то 8. І як ви розумієте, слів у нас 4, а кожного разу виходить тільки 3 слова. Тобто деякі слова будуть повторюватись, іноді буває така ситуація, що одне слово може за гру взагалі не вийти, але ви розумієте, кожне слово треба якось придумувати, як його з іншої сторони осмоктати, і це прям дуже класно, я вам скажу, гра дарує прям, ну, шикарні емоції. Це така гра, після партії якої ви, от партія закінчилася, ви такі у-у-у. Вона прям відчувається, що ви важко працювали, прям шестерні там в голові скреготали тільки так. Але якщо ви вгадуєте код команди супротивників, це такий кайф, що я просто не можу передати. Це просто максимальна насолода вгадати код протилежної команди. Тому дуже вам раджу цю гру. Це моя найулюбленіша гра серед усіх ігор, де треба пояснювати слова. Регравальність у гри дуже висока, тому що дивіться, яка тут стопка карток, до того ж кожну картку можна вставити чотирма різними способами. Ще у нас є тут отакий пісочний годинник. Для чого він використовується? Якщо з вами грають люди, які люблять дуже довго подумати, то можна робити так. Коли два шифрувальники починають писати натяки. Як тільки один з шифрувальників закінчив писати натяки, він перевертає оцей годинник. І поки пісок не добіжить до кінця, у іншого шифрувальника є час, щоб дописати теж свої підказки. На цьому у мене все. Дякую вам за увагу. Якщо вам сподобалась ця гра, або сподобалось це відео, або взагалі, якщо вам хоч щось сподобалось в цьому житті, поставте мені лайк. Вам не важко, мені приємно. Якщо хочете і далі бачити мої огляди, можете підписатись. На цьому у мене все. До побачення, пішов я від когось шифранусь.